Поширені шахрайські схеми: аферисти ошукали двох мешканців Івано-Франківська. На гачок зловмисників потрапив 20-річний місцевий мешканець. Хлопець знайшов оголошення на одному із сайтів про оренду квартири. Потерпілий скинув завдаток за помешкання – 4,5 тисячі гривень. Однак ключі від оселі так і не отримав. А псевдоорендодавець перестав виходити на зв'язок.
До правоохоронців звернулась 19-річна жителька Івано-Франківська, яка теж потерпіла від шахраїв. На одному із сайтів вона оприлюднила оголошення про продаж верхнього одягу. Невдовзі до неї написала невідома, яка повідомила, що хоче придбати товар, і одразу вислала посилання для оформлення доставки. Заявниця перейшла за посиланням, внесла дані банківських карток, невдовзі з її рахунку було списано 3800 гривень.
Правоохоронці вкотре застерігають мешканців області від шахраїв. Передусім варто перевіряти реальну вартість товару в мережі або магазинах, а також на сайтах порівняння цін. Низька ціна – перша ознака обману.
Обов'язково перевіряйте дані продавця в інтернеті. Введіть у пошукову систему номер телефону, емейл, реквізити для оплати та інші дані про продавця. Таким чином можна знайти відгуки. Не поспішайте робити предоплату. Якщо вам пропонують перерахувати кошти на картковий рахунок, вимагайте від продавця чи покупця копію паспорта, а від інтернет-магазинів реєстраційні документи. Шахраї зазвичай використовують банківські картки сторонніх осіб, тому звертайте увагу на розбіжності між анкетними даними продавця та власника рахунку. Не купуйте товар за зниженою ціною.
У випадку шахрайства слід одразу звертатися до правоохоронців. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.